Сьогодні на Мигалівському кладовищі ледь не стався акт вандалізму. Поряд з могилами загиблих героїв ніжинська влада хотіла встановити вишку зв'язку. Наш кореспондент виїхав на місце події і ось що вдалося дізнатися. Ще ввечері напередодні зробили розмітку і вже поставили кілочки, щоб позначити межі, в яких буде встановлюватись вишка, менше десяти метрів від могил. Вранці доглядач кладовища побачив, що на територію заїхала техніка, і робітники вже почали перевдягатися, щоб починати копати. Дружини загиблих, хто міг, приїхали на кладовище, щоб зупинити це неподобство.
Приїхали вчора, ніхто не бачив, поставили колишко. Сьогодні зранку приїжджаю до дитини, вибачте, а вони пригнали свою вже цю машину, собираються ставити вишку двадцять на десять. Ну, ну це така неповага до наших хлопців. Ну що це таке робиться? Ну що, у нас нема полів, нема других місць, ну це ж кладовище, це ж наші хлопці.
Наші ж хлопці полягли не для того.
Вони ж захищали нас. Ну що це таке? Ну, дівчата, ну кажіть.
Діти наші залишилися без чоловіків, без батьків, ми без чоловіків.
Наші хлопці полягли. З дітьми ходь, приходимо, діти плачуть на кладовищі, і вишка буде стояти. Дітям по п'ять років менше.
Як сюди тоді заїжджати?
Як?
І радіація, і не заїдеш ніяк.
Ми тут пішки не можемо ходити. Ми вигрібаємо кожну могилу тут В
Ми стараємося.
Кожен при
грязі. В грязі ходимо. Що буде, якщо їхня техніка зараз буде тут їздити? Чого ніхто не приїхав, не сказав, давайте дорогу зробимо, висиплемо.
ями залатаємо, щоб можна було під'їхати, допомогти, пам'ятники поставлять.
Чи наші хлопці не такі, як на Фрунзовці? Вони з перших днів там були.
У громадах і пам'ятники міські ради допомагають ставити все. У нас нічого не допомагають і ще й вишки будуть ставити.
Так а як оце вийшло? Хтось приїхав сюди на могилу?
Приходить Вадим на роботу, це мій чоловік, він вважається доглядач кладбища. Тут, а він мені дзвонить, так і так, така новина, буде ставити вишку напроти, тут захований мій син, дитині двадцять чотири роки, вибачте. Пам'ятники у нас у всіх дорогі, хтось ще в процесі, хтось, ну це ж вишка, це радіація, тут маленькі діти. Каже, вони вже передіваються, вони вже передіваються, вони будуть щось робити. Я побігла до Галини Веніаміновни, це непосередньо його начальник. І давай казати так і так, так я кажу, случилось, що мені робити. Почала обзванювати дівчат своїх, ну це ж будній день, ми всі на роботі, ми всі працюємо. Хто змог прийти, той прийшов.
Їхали, а тут уже стоїть техніка е,
Для установки
Для
для
вишки.
установки вишки двадцять на десять повністю напротив наших хлопчиків.
установки вишки lifecell. Вони колышки он позабивали.
А де, а де їхній бри- бригадір, хтось із їхніх керівників?
Ну, вони вже
По машинах.
Вони, бачите, ховаються. Вже вияснилося, що е, помилково.
Так, коли А земельна ділянка їм не виділила?
Уже показали, це виділили, але тепер уже далі, за бетонними заборами. Коли ми тут всі зібралися, коли почали дзвонити, всі колокола і дзвонити кому можна.
Тобто вони переносять цю...
Вони тепер
Так, вони вже
А в них дозвіл є на забудову?
переносять. Молодець.
сказали, що є, але коли я попросила документально це показати, вони почали в телефонному режимі там щось шукати і питати,
Спілкувалися?
Я кажу, не поставить.
е, чи можна нам показати.
Вишку хотіли ставити прямо тут возле наших
Зрозуміло.
Вони почали телефонувати у міську раду, щоб дізнатись, у чому справа і хто дозволив так знущатися над тими, хто віддав своє життя, захищаючи нас. В телефонному режимі звернулись до секретаря Ніжинської міської ради Юрія Хоменка, який сказав, що всі роботи здійснюються відповідно до законодавства і всі дозволи є. Вишка є встановлена саме на цьому місці.
Ми звернулися в телефонному режимі до е, Хоменка Юрія Юрійовича.
Що?
Він нам сказав, що це все відповідно законодавству, всі дозвіли є. Е, Хоменко Юрій Ва- Валерійович, да, ми дзвонили, він сказав, що це питання піднімається, і вони щось там вирішують, думають.
Да, да. Да, ми просили, щоб під'їхав Кодола, і він, так як вони підписували ці документи, він сказав, що Кодола наразі лежить в військовому госпіталі, але ми дізналися, що він на даний момент знаходиться в горисполкомі.
Ну,
Зверталися і до інших інстанцій нашої влади з вимогою дати пояснення та надати дозвільні документи та приїхати на місце інциденту і надати пояснення. Документів на забудову так ніхто і не надав. Від зустрічі в очному режимі та прояснити ситуацію представники влади також відмовились. Як з'ясувалось, договір на встановлення вишки розміром двадцять на десять метрів був підписаний ще в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Ніжинська влада погодила проєкти та виділила землю біля кладовища в оренду. Однак про початок робіт не повідомили навіть завідуючу кладовищем.
Е, управляюча кладовищем взагалі навіть не знала, що цей договір був підписаний ще літом, в серпні місяці.
В серпні Лайфсел платить оренду з серпня місяця. Ніхто нам цього не повідомляв.
Розумієте? Чому не звернулися до, до управляючих? Чому не вирішили це питання? Не запитали дружин, матерів? У мене в чоловіка крайня могила. Ну, тобто я маю прийти і любуватися оцею махіною. Вокруг, дивіться, скільки полів. Он росте тополя, спиляйте тополю, ставте вишку, там скільки.
Ви ж почнете, вони
Да, поставте серед поля.
Ну чого?
почнуть бурити зараз землю.
Це просто неповага до наших хлопчиків, вибачте.
Це справа, можна я скажу слово?
Так.
Я з управління комунального майна і земельних відносин. Справа в тому, що на даний час виникла помилка саме в геодезіста, який з- поставив цю земельну ділянку. В самом деле земельна ділянка знаходиться і там і є біля цих дерев. Тому машина сьогодні уїде, роботи ніякі проводитися не будуть, і кладовище ніхто займати не буде.
Врешті-решт, зважаючи на численні дзвінки, на місце інциденту приїхала представниця управління комунального майна і земельних відносин. Вона надала пояснення та сказала, що встановлення вишки буде перенесено далі від кладовища.
Що буде стояти тут вишка в цьому мікрорайоні, це однозначно, бо люди, самі жи- жителі цього мікрорайону зверталися неодноразово, що тут погане покриття. Е, і поэтому е, вони написали заяву, і ра- міська рада рішенням ради прийняла рішення про те, що надати їм в оренду земельну ділянку. Вона їм надана, і вони будуть встановлювати цю вишку. Але це буде за бетонними столбами кладовища. Отут ніхто вишку встановлювати не буде.
А геодезіст перепутав це тоді, коли піднявся цей весь кіпіш, виходить.
Ні, ні.
Тому що Хоменко нам говорив, що саме в цьому місці.
Да.
Кому ми ще дзвонили?
Е,
Е, Боже, кому ми тільки не дзвонили, всі нам говорили одне, подождіть.
Ну, вся справа в тому, що
Ви договорили, я договорю. Нам всі говорили, що саме в цьому місці. Не отам, не за тополями, не за бетонними железними столбами і так далі. Я так розумію, коли зібралися тут люди, почали йти дзвінки, тоді,
Протягом року готувався цей проєкт, але, як виявилось, про нього ніхто із зацікавлених сторін не знав, ні працівники кладовища, на території якого планували встановити вишку, ні родичі загиблих. І якби вони вчасно не зреагували, то робота із встановлення була б розпочата вже сьогодні. А що сталося би з могилами, то вже нікого з нашої влади не цікавить.
ну, все розрішилося.
е, вся справа в тому, що даним питанням займається тільки виключно наше управління. До нас жодного дзвонка з приводу цієї земельної ділянки не було жодного разу. Рік надавався дозвіл. На сесії розглядалося рішення неодноразово. Жодного разу звернень ніяких не було. Сьогодні нам повідомили про це.
Натомість в дружин загиблих знов виникли питання, що буде з дорогою, яка і так розбита. Родичі загиблих воїнів неодноразово писали звернення та збирали підписи, щоб наша влада відремонтувала шлях до кладовища, однак їхні прохання були проігноровані. Ніжинська влада не приділяє зовсім ніякої уваги та не надає допомоги в облаштуванні алеї героїв на Миголівському кладовищі. Родичі самі привозять щебінь і підсипають цю дорогу. Якщо по ній буде їздити важка техніка, дорога, яка і так із міжсезоння перетворюється на суцільну багнюку, стане зовсім непрохідною. На запитання, що буде з дорогою та хто її ремонтуватиме, їм відповіли – пишіть звернення.
Розумієте, коли будуть завозити сюди фури, машини, грузові, що буде з дорогою?
Ми це все розуміємо, звісно. Ми це розуміємо.
Ми сюди запливаємо в резинових чоботах і виходимо по коліна в грязі.
Ми знаємо, ми це все розуміємо.
Ну, якщо ви тут будете ставити вишку, хто нам засипе дорогу?
як воно буде?
Ні, <laughs> ну почекайте.
Ну, вже вишки ж не буде, вони пообіцяли.
Ми ж не, ну я на це питання вам не можу відповідати, тому що є управляючий кладбищем, є Юрій Валерійович Хоменко, який, мабуть, рішає, як утримується кладбище.
Ні, ну так далі ж вони сказали, будуть стояти.
Я цього не можу знати.
Ну так управляючий за свій кошт не буде ставити, понімаєте?
Ні, ну буде їздити транспорт.
Ну, за свої кошти засипати дорогу вона не буде.
Як це буде?
Якщо будуть сюди заїжджати отакі махіни, ну, значить, горисполком або я не знаю хто з, з цього всього керівництва має вирішувати це питання.
Ні, ну це вже питання.
Тому що дорога була засипана, зараз буде ось оттепель, машини будуть їздити, це будуть по коліна ями і грязь.
Ні, ну вся справа в тому, що ми це все розуміємо, ну що буде з дорогою, хто її підсип за дорогу. Я думаю, що напише ж управитель кладбища.
До кого це треба звернутися?
Да,
На Фрунзовці ж
Та скільки писали.
Веніаміновна.
висипали дорогу, зробили.
Так а писали, ось управляючий каже, що писали, просили.
Управління житлово-комунального господарства. Напишіть їй заяву, я думаю, що вони будуть таку заяву розглядати, це однозначно.
Ну просто ми сюди приходимо, ми ж просто пливемо в грязюці.
А як буде встановлюватися вишка?
Ми вигрібаємо ці могили, ми їдемо
Ні, ну,
Ви дивіться, можна питання?
отак в грязюці.
Хорошо, вони все одно, якщо там далі поставлять за стовбами, вони все одно будуть їздити тут. Ви розумієте, що тут буде робитися?
По цій дорозі.
Отут у нас люди пішки ходять, коли дощ.
дивіться, ми сьогодні з ними говорили. Я не можу за них відповідати на всі сто відсотків, бо вони просто орендарі. Але вони сьогодні сказали, що робота буде проводитися, в землю заб'ється сваї, і потім просто поставиться металічна конструкція. В будь-якому випадку якесь будівництво буде, бо ну, це так проходить життя. Вже, може, в оцей період року, я ж не знаю, коли максимально, щоб тут не наробити ніякої грязі. Але отакі машини до вишки кожного разу їздити не будуть.
Так вона тут завжди, ця грязюка, вона завжди тут.
А чого конкретно?
Питання тепер, як, як будуть оці з
Що буде з дорогою?
З, з дорогою, я, тому що там немає дороги через школу.
дорогами, що буде?
Заїзду там немає.
Розумієте? Заїзд тут тільки один. Тут треба все це продумати добре.
Ну, я розумію, якщо така вже ваша воля, я передам Світлані Анатоліївні ваші побажання обов'язково.
Ну це не воля, ну ви
Ну, ви просто нас
З приводу, да.
розумієте, тому
Я вас
пойміть, ну.
що, ну це ж
розумію, я передам обов'язково сьогодні все скажу і скажу за цю дорогу.
Тут кожен чоловік, кожен син з першого дня війни, він віддав своє життя.
І така неповага,
І от така
п'ятнадцятого року, з
виходить, до наших
неповага.
чотирнадцятого року хлопці.
хлопців.
Ні-ні-ні, ну збоку...
Є діти, яких не бачили своїх навіть батьків, вони понароджувались, вони не бачили своїх батьків, вони не пам'ятають. І треба буде оту дитину в три роки нести на руках по отій грязюці. Як це буде?
А є діти, які приходять і цілують фотографії.
просто це треба таким усім
Ніхто ж не приїхав, коли тут грязюка, ну ніхто до нас не приїхав, так як на Алею Слави, да, на Фрунзовці, і не сказав, ми вам тут почистимо, вигребемо.
і не засипав.
Хай вона сюди приїде, ця Світлана, чи як її там.
Да, зараз набираю.
Хай сюди приїжджає і дає перед усіма матерями, дружинами обіцянку за те, що вона потім цю всю дорогу облагородить і зробить так, що можна було ходити не в чоботях, а нормально.
Ніхто не спитав, я не знаю, у мене, вірно, прицепів п'ять машинних привезли землі, тому що могила падає, вона просто тут грязюка.
Да, постійно. І жінки возять, і лопатами маслають, ніхто не допомагає.
Таким чином, наша ніжинська влада чекає, щоб до неї прийшли на поклон для того, щоб було зроблено те, що в першу чергу має робитись для вшанування пам'яті героїв. Бо інакше ж, як їм дізнатись про проблеми в місті? Але і оббивання порогів чиновників не дає результату.
Дитина в машині, хай би вона пояснила, як в мене дитина буде до батька ходити.
Ніхто ж не знав, ніхто ж не знав. Це тому, що ми сьогодні прийшли.
Тому що кого не тронула війна, тім не зрозуміть, як це дитина в сім років спить із фотографією батька. Рік, рік у мене дитина ходить до психолога. І в кожному чоловіці вона йде і бачить батька, і каже, де мій папа?
Типу, я не знаю, хто вона.
Це
Вона мені стала розказувати про те, що от на Фрунзовці там алея з дві тисячі чотирнадцятого, наче, да, вона говорила, так от хлопцями тут, а тут, ну, тут не захисники?
Да, Олександровна. Да, Рибка прийшов, все нормально.
Ну, я не розумію.
Да.
Ну, да, це кладовище, ну, грубо кажучи, кінець міста інший.
Ага.
Ну, так тут гляньте, скільки лежить хлопців. Просто подивіться, хлопці які? І по двадцять років, і більше, вони не заслуговують, щоб до них діти, матері, дружини ходили не по, вибачте, лайні, а по нормальній дорозі. Люди своїми силами купляють щебенку, <laughs> управляючі ложать пліточку, перекладують, де можна було пройти, де більше грязь.
Плітку вони постійно викладають, щоб до хлопчиків можна було пройти. А за звернення писали, двічі писали на горисполком, щоб нам зробили дорогу.
І що?
Собирали підписи, собирали підписи, там я не пам'ятаю, скільки у нас було.
Це, це просто, це просто капець.
Все.
Бо тому що, мабуть, в наш час, поки нема ніякого розголосу, ніхто палець о палець не вдарить.
Просто якби знала, що таке буде, я б знайшла це, бо мені відповідь даже була, що буде наше питання не розглянуто.
Так а що розглядати? Я не розумію.
Ну так.
Це такі питання, які мають взагалі розглядатися в першу чергу.
Плюс п'ять, і тут же ж
В першу чергу, це люди віддали життя за те, щоб там в горисполкомі той самий пан Кодола, Хоменко і так далі сиділи в теплому кріслі, їм не дув нікуди вітерець.
сиділи в своїх теплих кабінетах.
Що буде з алеєю героїв на Мигалівському кладовищі? Чи встановлять там вишку? Або ж навпаки, почують родичів загиблих і врешті-решт відремонтують дорогу, дізнаємось згодом. Наталія Рульова для Нежатина.